Як тільки війна почалася, то без всякого коментара, але Вселенський патріарх Варфоломей сказав, що це дьявольська війна. Тільки стільки сказав. Я це прокоментував, бо так почав думати, в чому, де тут ознаки дьявольської війни. Це дійсно дьявольська війна. Там злі сили просто кишать. Перша ознака що? Тотальна брехня. Батько брехні хто? Дьявол. Ви ж подивіться, агітація була народу російського від чотирнадцятого року, це день і ніч, це була пропаганда проти України. І все на брехні. Що там Україна і дітей розпинала на хресті, що там Україна дітей поїдала, і що, що тільки не відумалося, яка тотальна брехня була. Оце перша ознака, що це дійсно війна дьявольська. Друга ознака – це та ненависть. Без жодної причини. Запитайте, чому так ненавидять росіяни українців? За що? Вони не скажуть за що. Дьявол нас за що ненавидить? Просто заздрість. Ота заздрість росіян до українців побудила таку страшну ненависть, що вони не можуть повірити. Це тільки дьявольська ненависть така може бути. Просто дивіться, як вони знущаються над полоненими, над людьми, що вони виробляють з ними. Хіба це не видно, що це всі ознаки тої дьявольщини? І третє, Бог будує, Бог відновлює, а дьявол що робить? Руйнує, руйнує.